Доброго-доброго раночку, мир вам. Сьогодні буду подорожувати до базарчику містечкового і вирішила показати вам іще раз ці вулички. Звичайно, колись я їх вже знімала, записувала, але це зараз мій шлях. Доріжки дуже-дуже вузенькі, а оце алеєчка, по якій можуть іти люди. Все більше. Ну і з того боку також. Це в цьому будинку, дуже непримітному, на мій погляд, але живуть люди, уявляєте? Там, звичайно, всередині може бути щось таке казкове, але зовні не дуже. Старовинне, старовинне. Сьогодні тут пасмурно, пасмурно. Сонечка зовсім не видно. Можливо, і піде дощ. Хоча по прогнозам його немає. Місто прокинулось уже давно і, дивлячись на людей, дивишся, що особливо в сфері торгівлі, що це завалилося? Що звалилося? Аж мені цікаво, що. Ха, кусок хліба впало просто неба. Мабуть, пташка якась несла. Поставимо його на підвищення. Голубів дуже багато, вони такі, знаєте, точно як у нас, безстрашні, безстрашні. Так, ну а я швиденько переходжу дорогу. Мені дозволяють. Тут взагалі поступаються місцем. Гарна забудова така сучасна. Правда, не знаю, що воно таке. От. Сміття тут теж сортирують, але є і звичайні наші зелені баки, де можна просто кинути все попідряд. Тобто, хто хоче, сортирує, готується, що буде колись таке. А ті, хто ще не навчений, будь ласка, кидайте в звичайні баки. Ось така забудівля. Там, де навіть зверху є якась статуя. Автобуси отакі всі жовті. У них номери міняються, але автобуси всі такі. Тож, за чим я спостерігаю? Спостерігаю, до речі, за тим, переслуховуючи ролики, що інколи я говорю думку, а потім перескакую. Вибачте мене, будь ласка, не знаю, чому так відбувається.
То, дивлячись, хто працює в сфері торгівлі, часто помічаю, що дуже багато людей похилого віку. Просто похилого віку. Це взагалі я йду на базарчик, але щось я дивлюся, що от тут, де я повернула, в середу було багато-багато людей. А можливо, я помилилася якимось квартальчиком. Зараз пошукаю. Я ще ж не геть місцева. А взагалі тут є базарчик, он де я до нього попаду. І люди продають своє домашнє, не перекупщики, а маючи свої якісь наділи землі, вони збирають урожай, продають. Виноградники, бачите, такі точно, як наші. Виноград буде, до речі, в них, ну, можливо, трішечки раніше, ніж наш. Бо у нас також отака зелень зараз. Хоча деякі фрукти, овочі, от, бачите, базар. І якщо ми подивимося на продавців, то ми побачимо, що да, є молоді, але багато є літніх людей. Багато є літніх. Що ж тут продається? Бачите, абрикоса вже, абрикоса повним ходом, черешня, до речі, дуже смачна, персики. У нас ще цього замало. Дуже багато зелені. Люди їдять багато салатів. Їдять, тому зелені предостатньо, дуже багато. Ціна, ну, порівняно з нашими цінами, звичайно, для нас це дорожче. Навіть, бачите, є якісь і речі, але мало сьогодні, мало. Тому, бачите, а от в четвер чи в якийсь день було багатенько їх. Ціни, ну, наприклад, полуниця може коштувати 4 євро. Для нас це багато, для них нормально. Далі, може, є іще такий всередині. Хліб продається запечений. Тобто, отак, якщо ти йдеш по базарчику, то ти думаєш, о, ніби точно так, така точно картина, як і наша. Тобто невеличкий, невеличкий, багато квітів, багато зелені, є м'ясо продається і риба. Риби теж, ой, мабуть, я, а можливо, й вийду, а можливо, вийду, вийшла. Слава Богу. Так що отака подорож по маленькому базарчику. Зараз пройдуся ще вуличкою якоюсь, а потім повернусь, зроблю базар, бо потрібно купити якихось овочів.
Моя онучка дуже полюбляє, да, ми можемо сказати, що це не дуже корисна страва, але вона дуже полюбляє смажену картоплю і щоб було багато цибулі. Українська дитина, що можна сказати, полюбляє смажену картопельку. Тому треба її купити. До речі, картопелька тут кілограм коштує десь євро з копійками. Ну, навіть якщо євро, це 38 гривнів для українця. <laughs> Зрозуміли, да? Хоча Португалія, вона вважається не крутецькою країною, що тут за середній заробіток населення десь 700 євро, не більше. Але от такі ціни. Ось такі ціни. Європа. Так що порівняно з нашими, хоч і виросшими українськими цінами, у нас все рівно дешевше. І коли ти їдеш і маєш в гаманці свої <laughs> українські гривні, ну хай там переведені на євро, то ти розумієш, що це теж не це просто крапелька. І прожити тут на нашу українську зарплату ну зовсім неможливо. Квіткових магазинів, до речі, дуже-дуже багато. Квітів дуже багато. До речі, квіти тут набагато дешевші, ніж в Україні, тому що в Україні зараз ці букети баснословної ціни коштують. Тут також гарний букетик можна купити за євро, за два. А у нас таких цін, на превеликий жаль, на квіти немає. Дещо дорожче, дещо дешевше. В цьому місті, місто Сінтра, є центральна вуличка, оце по якої я йду. Зараз трішечки ще піднімуся, думаю, що час мені дозволить. І тут, так як на Дерибасівській, немає, транспорт ходити не буде. От зараз я переходжу через проїжджу частину, світлофори теж працюють. І далі вже транспорт не ходить. Вже далі просто йде вуличка, на якій дуже багато кафешок. Я, звичайно, людина не міська, а сільська. Можливо, у нас в Одесі те ж саме відбувається. Але тут, живучи в місті, я помічаю і в одному місці, і в другому дуже багато кафешок. На вулиці виносяться оці столи, і там постійно повно людей. Повно.
От рано вранці, зараз ранок, субота, вихідний, а вже є люди, які сидять за столиками і снідають. І так дивуєшся, думаєш, невже їм вистачає скільки грошей? Вистачає, розумієте, вистачає. Порівняно з Німеччиною, в Німеччині такого немає. Тут є багато просто маленьких магазинів. От, до речі, маленький магазин, і ми бачимо ціни. Правда, от ціна, правда, якби ще я знала, що це воно означає. От євро, ну 2 євро, 4 євро. Що це воно означає, що воно коштує, не знаю. Але є дуже багато маленьких магазинчиків. Ось, наприклад, як отаких. Люди розмовляють португальською, але дуже багато знають і англійську мову. Тому, хто знає англійську, тут буде легко. Я не знаю ні тієї, ні тієї, тільки посміхаюся. Ну і щось на пальцях там собі виходить в мене все купувати, все нормально. Люди є люди. Якщо хочуть продати, то вони допоможуть тобі здолати мовну якусь перешкоду і отримати те, що ти хочеш. Слава Господу! Головне залишатися людьми. Зараз в нашій державі війна. І ми молимось за перемогу. А ще дуже-дуже хочеться, щоб наша держава, знаєте, народилася, а ще більше народилася згори. Що означає народилася згори? Означає те, що прийняла Ісуса Христа в своє серце. Не просто номінально, не просто носячи хрестик, не просто один раз на рік на Пасху, ідучи святити Пасху, але потім робити свої темні діла. Ні, хочеться, щоб наша держава народилася згори, народилася нова держава, щоб ця війна була, знаєте, недаремною. Скільки жертв, скільки крові. І вчора на молитві було таке, знаєте, видіння, що коли жінка народжує своє дитя, вона народжує в болях, вона народжує в муках, вона народжує в крові, але вона його народжує. І народжує нове дитя, народжується нове життя. І так хочеться, щоб після оцього всього, після оцих всіх страждань, після оцього моря крові народилася нова держава, в якій нові закони, в якій нові Людські якісь, як щоб люди думали по-новому. А щоб люди думали по-новому і захотіли жити в новій державі, вперше, самий-самий, знаєте, шлях, який перевірений тисячоліттями, шлях, який веде до життя, це Ісус Христос. І якщо в українському народі запанує оця думка, що Ісус Христос наш Господь, і що Він є той, який дає нам життя, і велика кількість українців повернеться до Господа, а особливо наш президент, тому що, читаючи Слово Боже, ми бачимо, що ті народи, в яких цар поклонявся Господу, ті народи, в якому цар рахувався з думками Господа, там царював мир, там царювала злагода, там царювало процвітання. Якщо ж до влади приходив цар, який нехтував законами Божими, який нехтував тим всім, що написано в Слові Божому, то народ від цього страждав. Тому настільки важливо, щоб в нашій новій, новонародженій державі панували закони Божі. А ще, знаєте, не стільки жити по законам Божим, це теж дуже добре, а ще те, щоб люди України прийняли Божу благодать і прийняли спасіння Боже. Ми молимося. Ми молимося і дуже хочемо, щоб наша держава стала новою, новою, процвітаючою. Але для цього нам треба прийняти Ісуса Христа в своє серце. Як колись у далекій-далекій Ніневії, коли прийшов пророк і сказав: «Кайтеся, кайтеся, і ви побачите милість Божу». І я зовсім не кажу, що ця війна – це якесь прокляття Боже. Ні, ні в коєму разі. Господь проти війни, Господь проти кровопролиття, Господь проти насилля. Але воно зараз, на превеликий жаль, є. Воно закінчиться стопроцентово перемогою України. Але що потім? Але що потім? Знову повернемося до того життя, яке було? Чи захочемо, щоб наше життя змінювалося, змінювалося на краще? Захочемо, щоб нами керував сам Господь Ісус. І якщо більшість українців цього захочуть і будуть не номінальними християнами, а християнами, які чтуть Господа всім серцем, всім своїм нутром, То тоді кожна людина буде поступати по заповідям Господнім. І хто крав, більше красти не буде. І хто вбивав, більше вбивати не буде. Буде зруйнована корупція. Ми молимося також кожного вечора: Господи, з нашій країні розкривай оці махінації, розкривай оцю корупцію. І вчора просто сьогодні зранку включила новини Одещини, а там вся стрічка заповнена, там розкрили, там розкрили, там розкрили. І ти радієш тому, що розкривається. Але коли серед оцих <clears throat> розкриттів є людина, яку ти знаєш, то, знаєте, мені вчора було боляче. Просто боляче. І мені було по-людськи жаль <laughs> цю людину, чесно кажучи. І я тепер за нею молюся. Я і раніше молилася, тому що я знаю, я вірю, що Господь сказав: «Спасешся ти і весь твій дім». В моєму домі вісім квартир. І я вірю, що кожний, хто живе в цьому будинку, буде спасений Господом. Кожний покличе Господнє ім'я, і Господь по милості своєї спасе кожного, хто живе в цьому будинку, не тільки мою сім'ю. Тому що в Біблії написано: «Спасешся й ти, і весь твій дім». Слава Господу! Ми хочемо, щоб люди стали правдивими. Ми хочемо, щоб люди працювали. Працювали. Господь каже: «Підійди, лінивець, до комахи, до того мурав'я і подивися на дійства його. Своїми руками заробляйте, своїм розумом заробляйте, але не крадіть, не крадіть, бо найбільше зло, в Біблії написано, найбільше зло — це, скажу по-російськи, сребролюбіє. Це те, що люблять люди гроші. Да, гроші потрібні, дуже потрібні. Ми не проти грошей. Тут гроші потрібні, щоб допомагати бідним, щоб допомагати сиротам, щоб будувати будинки для тих, хто не має їх. Гроші потрібні, ми це знаємо. Але якщо гроші заробляються нечесним трудом, то це ганьба, це проти волі Божої. Господь дуже любить людей. І якщо людина кається в своїх злодіяннях і перестає цим займатися, Господь виведе навіть із в'язниці. Розриває Господь кайдани, але потрібно до нього дозватися, дозватися всім серцем, всім своїм нутром і потім вирішити: все. Це був ганебний шлях, я більше на нього не стану.
Коли ми бачимо в нашому місті так багато наркоманів, маленьке місто, маленьке місто, а скільки наркоманів, а скільки алкоголіків. А чому? А знову ж таки срібло, знову ж таки нажива, знову ж таки люди, ті, які продають те чи інше зілля, вони ж продають це не просто так, а наживаються. І знову оце зло, знову ці гроші, знову ця легка нажива. Хай допоможе нам Господь, хай допоможе очиститись нашому місту, очиститись в ім'я Ісуса Христа. Я вдячна Господу за кожний ребцентр, за кожне служіння, де допомагають людям, які хочуть стати на шлях спасіння, звільнитися від тої чи іншої залежності. Але спочатку людина повинна прийняти рішення. Скільки б ти не молився за людину, щоб вона зцілилася, звільнилася від алкоголю, від наркотиків, від ігроманії, від порнографії, від ото цієї жадоби на гроші, гроші, гроші. Ти можеш за неї молитися, але нічого не здійсниться. Нічого, поки людина не сама не захоче звільнення. Господь звільняє тільки від ворогів, від друзів Він не звільняє. Тому ми молимося, щоб відкривалися серця, відкривалися очі, і люди бачили, куди вони йдуть, що якщо не покаються в своїх злодіяннях, то їх попереду очікує пекло. І ці в'язниці, і все останнє порівняне з пеклом на цій землі, це тільки квіточки. Там справжній жах. А ще жах в тому, що там немає Бога. І ще жах в тому, що це триває вічність. Тому, хто ще не прийняв Ісуса Христа, спіши, душа, спіши. Нам же хай Господь дасть радощі, миру і довготерпіння в ім'я Ісуса Христа. Хай миром Божим наповнюються ваші серця, хай миром Божим наповнюється наша країна. Хай сам Господь царює в нашій країні, яка зветься Україна. До зустрічі, мої любі, Божих щирих благословінь. Амінь.